Про багатство. Проповідь від двадцять другого квітня тисяча сімсот вісімдесят восьмого року. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому увійти в Царство Боже. Євангеліє від Матвія, дев'ятнадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. У попередніх віршах маємо розповідь про юнака, який підбіг до нашого Господа і, припавши навколішки не з удаваної побожності, а з глибокої щирості душі, сказав йому: «Учителю благий, що доброго маю зробити, щоб мати життя вічне?» Усі заповіді, каже він, я додержував від юності своєї, чого мені ще не вистачає. Ймовірно, він додержував їх у буквальному значенні, і все ж він любив світ. А той, хто знає, що в людині, знав, що саме в цьому конкретному випадку, бо це аж ніяк не загальне правило, його неможливо зцілити без цієї, його неможливо зцілити від цієї смертельної недуги інакше як таким смертельним же засобом. Тому він відповів: «Іди і продай усе, що маєш, і роздай убогим, і прийди та йди слідом за мною». Але коли той почув, відійшов смутний, бо мав великі маєтки. Отак усі ті прекрасні цвіти, прекрасні квіти зав'яли, бо він не захотів такою ціною збирати скарб на небі. Ісус бачив це, озирнувся і сказав своїм учням, як тяжко тим, хто має багатство, увійти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому увійти в Царство Боже. І вони надзвичайно здивувалися і говорили між собою, хто ж тоді може спастися? Якщо так важко спастися багатим, котрі мають стільки великих переваг, вільні від турбот цього світу і від тисяч труднощів, яким бідні безнастанно заряджені, наражені. І справді припускали, що він частково відкликає, що справ... сказав далі про труднощі спасіння для багатих з огляду на те, що додано в десятому розділі Євангелія від Марка, бо там сказано, як тяжко тим, що мають багатство, увійти в Царство Боже. Коли учні здивувалися словам його, Ісус знову у відповідь каже їм, як тяжко тим, що покладаються на багатство, увійти в Царство Боже. Але зауважте, Господь зовсім не мав наміру відкликати сказане раніше.
Навпаки, він негайно підтверджує це тією страшною заявою: легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. Зауважте також, обидва ці висновки стверджують лише те саме, бо легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж тим, що мають багатство, не покладатися на нього. Розуміючи їхній подив від цього важкого вислову, Ісус, поглянувши на них, безперечно, з невимовною ніжністю, аби відвернути думку, ніби для багатих усе безнадійно, каже: людям це неможливо, але не Богові, бо для Бога все можливе. І я вважаю, що під багатою людиною тут мається на увазі не лише той, хто має неосяжні скарби, хто не збирав золота наче пороху, або срібла, мов морського піску, а кожен, хто посідає більше, ніж необхідне і достатнє для його життя. Той, хто має їжу і одяг для себе та своєї сім'ї, і ще щось зверху того, є багатий. Під Царством Божим чи Царством Небесним, а ці терміни цілком рівнозначні, я вірю, мається на увазі не Царство слави, хоч воно без сумніву послідує, а Царство Небесне, тобто істинна релігія на землі. Отже, сенс ствердження нашого Господа такий. Абсолютно неможливо, хіба що силою того, для кого все можливе, щоб багата людина була християнином, щоб мала думку Христову і ходила так, як Христос ходив. Бо такими є перешкоди для святості, а також спокуси для гріха, що оточують її звідусіль. По-перше, такими є перешкоди для святості, що оточують її звідусіль. Перелічити їх усіх означало б написати великі томи, і я лише торкнуся кількох у цій проповіді. Корінь усякої релігії – віра, без неї догодити Богові неможливо. І якщо брати її в загальному, загальному значенні як доказ речей невидимих, невидимого і вічного світу, Бога та Божих речей, то яке природнє спрямування мають багатства затемнювати цей доказ, відвертати вашу увагу від Бога і Божих речей, від речей невидимих і вічних? А якщо взяти її в іншому сенсі, як довір'я, яке тяжіння мають багатство, щоб знищити його, або ви покладалися задля щастя чи захисту на них, а не на Бога живого?
Або якщо брати віру у власне християнському значенні, як божественне довір'я до Бога, який прощає, яке смертельне, майже небезпечне, непереборне становлять багатство заперечення цій вірі? Що, чи може заможний, а отже шановний, шанований прийти до Бога як той, хто не має чим заплатити? Чи здатен він відкласти цю свою велич і прийти як грішник, самий лиш грішник, найлютіший з грішників, і стати в один ряд з тим, хто годує собак з його отари, з тим жебраком, що лежить перед його воротами, укритий струпами? Неможливо інакше, як силою тієї ж, що створила небо і землю. Це неможливо інакше, як тільки Божою силою, яка створила небо і землю. А без цього він у жодному сенсі не війде в Царство Боже. Якою перешкодою є багатство для самого першого плоду віри, а саме любові до Бога? Коли хто любить світ, каже апостол, у тому немає любові отцівської. А як же людині, оточеній усіма принадами світу, не любити цей світ? Як же їй у такому стані почути тихий лагідний голос, що каже: «Сину мій, віддай мені, віддай мені своє серце»? Яка інша, менша від всемогутньої сила здатна послати, благо... послати відповідь на цю молитву? Зроби мене мертвим до всього земного, лише Христа пізнавати рішуче одного. Незворушнім, вільним будь, хай буду я, щоб у тобі шукав всю втіху лише. Багатства так само перешкоджують любити ближнього, як самого себе, тобто любити всіх людей так, як Христос полюбив нас. Багатий, звісно, може любити тих, хто з його табору чи з його поглядів. Він може любити тих, хто любить його, чи ж не язичники, хрещені чи не хрещники, хрещені, чи не хрещені, те саме роблять. Вони люблять тих, хто любить їх. Але він не може мати чистої, безкорисної, доброзичливої любові до кожної людини. Це здатне постати лише з любові до Бога, яку його великі статки витіснили з його душі. Із любові до Бога і ні з якого іншого джерела витікає і істинне смирення. Тому наскільки багатство перешкоджають любові до Бога, настільки ж вони мають перешкоджати і смиренню. Вони шкодять смиренню у багатих ще й тим, що відтинають їх від вільного спілкування, через яке вони могли б усвідомити свої вади та прийти до справжнього самопізнання.
Але як рідко вони зустрічають вірного друга, такого, хто може і захоче говорити з ними відверто. А без цього ми неймовір-, найімовірніше посивіємо у своїх недоліках та й помремо з усіма нашими недосконалостями на голові. Не може бути смирення, не може без смирення існувати і лагідність, бо з гордості природньо повстає звада. Тому Господь воднораз наставляє нас навчитися в нього бути лагідними і покірними серцем, бути лагідними і серцем покірними. Отже, багатство є не меншою перешкодою для лагідності, ніж для смирення. Перешкоджаючи низькому думанню про себе, воно, відповідно, перешкоджає і лагідності, яка зростає тією ж мірою, якою ми зменшуємося в власних очах. І навпаки, неминуче зменшується е, <clears throat> ця покірність, коли ми стаємо вищої думки про себе. І ще одна християнська вдача або риса характеру, близька до лагідності та смирення, але вона майже не має назви. Павло називає її по-грецьки епі, еп, епіекея. Можливо, поки не знайдемо ліпшого слова, назвімо її поступливістю, готовністю піддатися іншим, відмовитися від власної волі. Здається, саме цю якість приписує Яків, апостол Яків, мудрістю згори, коли називає її лагідною і покірною, тобто легковмовною, легко переконуваною в істині, легкою до згоди. Та як же рідко ця любовдача трапляється у заможніх. Не знаю, чи траплялося мені зустріти таке диво і десять разів за понад сімдесят років. І як нечасто зустрінеш терпеливість у тих, хто мають великі маєтки. Хіба що там є противага довгі і тяжкі скорботи, якими Бог часто вдостоює тих, кого любить, як протиотруту від їхніх багатств. І це не рідкість. Він часто посилає біль, хвороби і великі втрати тим, що мають великі статки. Через це терпеливість має чин досконалий, аж поки, аж поки вони не стануть досконалі та цілі, що нічого їм не бракує. Ось деякі з тих перешкод до святості, що оточують багато з усіх боків.
Тепер, з іншого боку, зауважимо, якою спокусою є багатство до всіх нечистих устав або бажань. Перш за все, яке ж сильне спонукання до безбожництва, атеїзму природньо випливає з багатства. Навіть до повного забуття Бога, так ніби немає жодного такого існування у Всесвіті. Нині це зазвичай називають розвагами. Гарна назва, яку надали великі вельможі повному нехтуванню Богом і, правду кажучи, всім невидимим світом. І як же багато оточують усілякі спокуси до безнастанних розваг. Так, як же досліджується мистецтво розваг між багатими і великими. Як влучно каже Прайор. Карти і кості вже на столі, оце плоди людського вміння, щоб Альма і саму себе, щоб Альма і саму себе забула. Краще каже, скажи, щоб смертні забули свого Бога, щоб вони цілковито тримали його геть від думок своїх, того, хто хоч і сидить над кругом землі, все ж охоплює ложе і путь їхню, і усі дороги їхні вивідує. Називайте цю доте... це дотепністю, коли хочете, але чи є в цьому мудрість? О, ні. Це дуже-дуже далеко від неї, о нерозумний. Чи гадаєш ти, що ти не бачиш Бога, то й Бог не бачить тебе? Смійся далі, грай далі, співай, танцюй, але за все це Бог приведе тебе на суд. Від безбожництва недалеко й до ідолопоклонництва, від поклоніння ніякому Богові до фальшивого поклоніння фальшивим богам. І насправді той, хто не любить Бога, а любов – це єдине йому належне поклоніння, неодмінно любитиме якесь діло своїх власних рук, любитиме твориво, а не творця. Та до скількох же видів ідолопоклонства піддається кожен багатій? Які незліченні і майже непереборні спокуси має він любити, люблячи світ і усіх його гілках, пожадливість плоті, пожадливість очей і життєва гордість. Скільки незлічених спокус він знайде, щоб втамувати пожадливість плоті. Розумій правильно, це йдеться не лише про одну річ, а про всі зовнішні відчуття. Однаково ідолопоклонництво шукати щастя в потуранні будь-якому чи у всіх із них.
Але найбільша небезпека в тому, що люди шукатимуть його в догодженні своєму смаку, у міркованій чуттєвості, у підпорядкуванні різновиді епікурейства, не в ненажерстві чи пияцтві, боронь Боже. Вони не розладнають тіло, вони лише тримають душу мертвою, мертвою для Бога і для всієї справжньої побожності. Багаті однаково оточені спокусами від пожадливості очей, тобто від пошуку щастя в потуранні уяви, приємності для якої здебільшого поста... постають очі, а приємності для якого здебільшого постачають очі. Об'єкти, що приємні уяві, бувають величні, або прекрасні, або нові. Справді, не всі багаті мають смак до величного, але вони мають його до прекрасного і нового, особливо до нового, бо жадоба новизни природня людям так само, як жадоба до їжі і пиття. А скільки численних спокус до такого ідолопоклонства природно постає з багатств, як наполегливо і невпинно їх спонукають шукати щастя, якщо не у величному, то принаймні у гарних домах, у вишуканих меблях, у цікавих картинах, у розкішних садах. Можливо, в цій дрібниці з усіх дрібниць у дорогому чи яскравому вбранні. Так, у будь-якій новій речі, малій чи великій, яку рекомендує мода, пані глупців. Як спокушені багаті, багаті з піднесеними нахилами шукати щастя відповідно до їхніх різних смаків, щастя у поезії, історії, музиці, філософії чи в хитроумних мистецтвах і науках. І хоча, безперечно, що все, що все це має свою користь і тому може невинно переслідуватись, однак шукати в будь-чому з цього щастя замість Бога – явне ідолопоклонництво. Тож хоча б усе з цієї причини, що багатства дають людині засоби вдовольняння, вдовольнити всі ці бажання, варто спитати, чи не є життя багатого над усі спокусою на землі. Якою ж спокусою так само є для кожного багатого шукати щастя в гордості життєвій. Я не думаю, що апостол мав на увазі тут радше пиху, пишність чи екіпаж, аніж шанування, що від мило, що від людей, заслужене воно чи ні. Багатий неодмінно на це натрапить. Це пастка, якої йому не оминути. Увесь Лондон уживає слово «багатий» і «добрий» як рівнозначні. А вже ж, кажуть вони, він добра людина, він має сто тисяч фунтів. І справді повсюди чути, коли чинитимеш добро собі, коли примножуєш маєтки, люди будуть добре казати про тебе. Світ весь згоден. Коли є тисяча в кишені, не треба й двадцяти чеснот на зміні.
А хто ж витримає, хто ж витримає, витримає загальне схвалення, не возгордившись, не давши собі непомітно переконати себе, думати про себе вище, ніж належить? Як взагалі можливо багатому уникнути гордості хоча б через те, що його становище неминуче спричиняє безнастанний приплив похвал з усіх боків? Похвала зазвичай отрута для душі і приємніша, і що приємніша, то згубніша, особливо коли не заслужена. Тож недарма наш поет каже: «Мати зла згуб, згуба чеснот чесних діл, лестощі згубні, насіння зла, в годину лиху, рукою фатальною розсіяне по ниві чесноти. Між колоссями зростає гордість і нищить надію на врожай року». І не лише похвала, заслужена чи ні, а й усе довкола схильне надихати і множити гордість багатої людини, його шляхетний дім, його елегантні меблі, його добре дібрані картини, його гарні коні, його екіпаж, його сама одежа. Так, навіть вишивка наліп, наліплена на хвості, на фалдах сюртука, усе це буде предметом схвалення для когось із його гостей, і отже матиме майже непоборну силу схилити його думати про себе краще, ніж про тих, що не мають цих переваг. Як природньо, зрештою, багатства живлять і примножують самоволю, свавілля, з якою народжується кожна людська дитина. Адже не лише домашні слуги і безпосередні залежні беззастережно керуються його волею, знаходячи в цьому власний зиск, але й більшість суддів і знайомих стараються догодити йому в усьому. Отож його воля безнастанно задоволювана, неминуче міцніє, аж поки він буде на силу спроможний коритися волі чи то Божій, чи людській. Такі схильності мають багатство до породження і підживлення кожної вдачі, що протилежна любові до Бога. І вони не менш схильні підживлювати кожну пристрасть і вдачу, що протилежна любові до ближнього, зневагу, наприклад, особливо до нижчих, ніж е, що інше суперечить любові, образливість щодо будь-якої реальної чи уявної завданої кривди, можливо, навіть мстивість, хоча Бог заявив це як своє особливе право, принаймні гнів, бо в душі багатого одразу сполох, спалахує, що так зі мною поводитися? Ні, він незабаром знатиме краще, тепер я можу добитися справедливості сам, я йому покажу, так?
Тісно споріднені з гнівом, якщо не різновид його, дратівливість і вередливість. Але чи багаті більш наражені на це, ніж бідні? Увесь досвід показує, що так. Я був свідком одного промовистого випадку багато років тому. Джентльмен із великим статком, поки ми серйозно розмовляли, звелів слузі підкинути вогонь вугілля. З-під рештків вирвався клуб диму. Він відкинувся в кріслі і вигукнув: «О, містер Веслі, оце ті хрести, що я зустрічаю щодня». Я не стримався і спитав: «Будь ласка, сер Джонс, сер Джоне, чи це найтяжчі хрести, які вам трапляються?» Справді, ці хрести не так би його роздратували, якби він мав п'ятдесят, а не п'ять тисяч фунтів на рік. Та не було б дивним, якби багаті загалом були позбавлені всяких добрих настроїв і легкою здобиччю від злих, адже так мало хто з них зважає на те урочисте слово нашого Господа, без виконання якого ми не можемо бути його учнями. І сказав він до всіх, до всього натовпу, не лише до апостолів, коли хто хоче йти за мною, тобто бути справжнім християнином, нехай зречеться самого себе і щодня бере свого хреста та йде за мною. О, яке ж це тяжке слово для тих, хто в безпеці серед своїх маєтків. Однак Писання не, не зруйнувати, тому якщо людина не зречеться, не зречеться самого себе і кожної втіхи, що не готує її до втіхи в Бозі, і щодня не бере свого хреста, тобто не виконує всяку Божу заповідь, хай би якою тяжкою вона не була для плоті і крові, вона не може бути Христовим учнем, не може увійти в Царство Боже. Щодо цієї важливої справи, зречення себе і щоденного носіння свого хреста, звернімося до фактів і апелюймо до совісті кожного перед лицем Божим. Скільки є заможніх серед методистів, зауважте, на початку їхнього єднання не було жодного, які насправді зрікаються себе і щодня несуть свого хреста, які рішуче відмовляються від кожної втіхи, чуттів чи уяви, якщо не знають з досвіду, що вона готує їх до втіхи в Бозі. Хто не цурається жодного хреста, жодної праці чи болю, що лежать на шляху обов'язку. Хто з вас, тепер багатих, зрікається себе так само, як тоді, коли був бідним? Хто так само охоче переносить працю чи біль тепер, як тоді, коли не мав у кишені і п'яти фунтів? Перейдімо до конкретики. Чи постите ви тепер так само часто, як тоді? Чи встаєте так само часто, так само рано? Чи переносите холод чи спеку, вітер чи дощ так само охоче, як будь-коли раніше?
Ось одна з багатьох причин, чому так мало хто зростає в маєтках, не зменшуючись у благодаті, бо вони більше не зрікаються самих себе і не беруть, не беруть свого щоденного хреста на себе. Вони вже, на жаль, не терпять унесення, як добрі воїни Ісуса Христа. Не терпять всяких негараздів. А тепер ви, багаті, плачте і ридайте від лих, що на вас насуваються, що неодмінно впадуть на вас за кілька днів, якщо не запобігти їм глибокою і всесторонньою переміною. І ржа вашого золота і срібла стане свідоцтвом проти вас, і їстиме плоть вашому вогонь. О, як жаль вашого стану, і хто здатен вам допомогти? Вам потрібна відверта мова, відверто інша мова, ніж будь-кому у світі, а зустрічаєте ви її найменше. Бо як мало хто насмілиться говорити з вами так відверто, як говорив би з одним із ваших слуг. Жодна жива душа, що сподівається щось здобути вашою ласкою або боїться щось втратити від вашої немилості. О, якби Бог дав мені прийнятні слова і звелів їм глибоко вжитися у ваші серця. Багато хто з вас знає мене давно, чи не від дитинства, ви часто допомагали мені, коли я потребував, чи можу сказати, що ви любите мене. Але ось час нашого розлучення близько, мої ноги вже спотикаються об темні горби. Я хотів би лишити вам слово, перш ніж відійду, і, можливо, ви згадаєте його, коли мене вже не буде видно. О, нехай ваше серце буде ціле для Бога. Нехай ваше серце буде ціле для Бога. Шукайте вашого щастя в ньому і лише в ньому. Стережіться, щоб не припасти для пороху. Це земля не ваша оселя, користайтеся світом, але не зловживайте ним. Уживайте світу, а насолоджуйтеся Богом. Сидіть вільні від усього, що тут, долі, наче вбогий жебрак. Будьте добрим домопорядником численних Божих дарів, щоб коли вас покличуть дати звіт у вашому дому, доморядникуванні, він сказав вам: гаразд, добрий і вірний рабе, добрий і вірний слуга, увійди до радощей Пана свого. Амінь.